Андрій Добрянський на прямому зв'язку зі студією, це директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Мої вітання вам, пане Андрію.
Вітаю, доброго ранку вам.
Дякую. Сподіваємось, він буде реально добрим без оцих традиційних свиней від росіян. Пане Андрію, воно, знаєте, не дуже, мабуть, круто пану Джонсону починати з чистого аркуша не з першого разу. Ну, мені здається, що якось це не дуже приємний, а може навіть і тривожний дзвіночок, незважаючи на те, що у них там більшість, але тим не менш. Тут треба шукати якісь глибинні проблеми всередині республіканців, у їхніх таборах. Чи це радше, ну, на, на двох республіканців напала тупка, але потім з другим разом вони вже такі, ну ладно, підтримуємо Джонсона, немає проблем.
Ні, це, це є приклад, які проблеми е, спікер Джонсон буде мати, як і так само новообраний президент Трамп. Втім, що е, тут мало бути мажоритат мажоритату, е, тобто мажоритат, е, більшість республіканців мали голосувати за Джонсона, щоб він переміг як спікер. Два тижні раніше, коли він так само був спікер, але цифри були трохи інші в Палаті представників, він не міг передати законопроєкт на бюджет, продовжити бюджет американський до березня без допомоги майже цілої демократичної партії в Палаті представників. Бо більшість, не більшість, але досить багато, понад сорок його члени республіканці не хотіли голосувати за його пропонований бюджет. То втім ми бачимо, що так, він переміг тут дуже близькі цифри, менший, він має менший мажоритат, як він мав раніше в минулому році, то тут буде ті радикальні чи ті республіканські члени Палати представників, які мають свою одинокі думки, вони не стають як, як активні члени партії, але стають проти всіх, трохи незалежні, то він буде мати з ними мати домовлення на кожний бюджет, кожний важливий законопроєкт. І це, коли я починав, це є фактично проблема для нього і для цілої, цілого уряду.
Скажіть, а голосування за теми там з грошима не пов'язані, вони приречені на абсолютну підтримку з боку всіх крил республіканської партії, республіканців, які представлені в обидвох палатах, чи протиріччя так само є загрозою?
Це ми побачимо. Ми побачимо, який вплив різні тези мають зараз тепер. Головне, втім, є два теми. Я згадав, що національний бюджет був тільки продовжений не тільки раз від вересня до грудня, але тепер тільки при кінці року після Різдва вони голосували, щоб підтримати бюджет і продовжити до березня, коли нова адміністрація прийде. І це буде надзвичайна гаряча розмова. Але включено в тім, і що президент Трамп хотів вмістити в цей бюджет, бо він не хотів брати участь у розмовах, є так само є, є державний борг, який вони мають побільшити, бо є різні є програми вони не можуть заплатити у, у схемі зараз, яка існує. То є різні е, натиск на республіканців, як і демократів так само. І е, є можливість, бо ще рік не перейшов головства Палати представників спікера Джонсона. Це було аж у березні минулого року, коли ми мали е, цю проблему.
Пане Андрію, чим ближче до двадцятого січня, тим щось змінюється у Сполучених Штатах в плані відчуттєвому, якісь передочікування, в політичному, та, можливо, серед політиків, не стільки, скільки серед громадян. Чи абсолютно рівно і без проблем зараз відбуваються все, всі процеси, які можуть відбуватись, не дивлячись там на майбутню інаугурацію?
Головне було, що нам треба було цей бюджет ухвалити, і бо було потенційний шатдаун американського уряду аж після інаугурації. Це, це перейшло і, і не буде шатдаун. А що, а, а що впливове у Вашингтоні є, що вони щойно вернулися і, і новообрані е, представники вони присягу прийняли. Поза тим, вже в Сенаті ми можемо бачити, як раніше, аж цього тижня, починаючи, ми можемо бачити початок розслідування потенційних міністрів у кабіні президента Трампа. Багато з них ще не перейшли розслідування Еф Бе Ер, але такі, як сенатор Рубіо, такі, як члени Конгресу, вони можуть отримати розслідування при Сенаті якнайшвидше. І бо є традиція, щоб це підтримання декотрих кандидатів, щоб це сталося навіть перед інаугурацією, щоб у головних департаментах, так як Держдепартамент, головний секретар національної оборони, що ті були виповнені якнайшвидше. Але ми ще побачимо, як швидко то прийде. То, але все решта переважно, поза тих декотрі розслідування, ми не побачимо ніякі великі законопроєкти аж після інаугурації від Палати або від Сенату.
І, і ще придумайте, що є місяць е, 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 жалоби зараз тепер, що президент Картер помер, то його тіло тільки що навернулося до Вашингтону, переїхало його рідного штат Джорджія, і ми ще будемо мати державний похорон на дев'яте січня.
Я от уточнити хочу по тому, що ви казали, розслідування Еф Бе Ер. Це по типу, як у нас тут в Україні проводять спецперевірки чиновників перед назнач... призначенням на посади, вірно? Це типу така більш умовна штука.
Так, це... Ну, декотрі кандидати президента Трампа трохи дивні, вони не працювали в федеральному уряді, і втім є дуже важливо для сенаторів, що вони перейшли таку саму процедуру, що будь-який сенатор чи конгресмен має розслідування його останніх двадцять літ, чи він, де, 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 де цей кандидат переїхав по цілому світі, які зв'язки він має, що електронно вони можуть знайти, і щоб було пояснення їм до кожного сенатора, і починаючи у, у ем, комітеті окремого сенату, то це буде дев'ять сенаторів буде голосувати, а тоді цілий сенат має голосувати.
А. Ну, що ж, президент-елект має свої розслідування. От зараз про одне з них я теж з вами детальніше хочу е, поговорити. Верховний суд штату Нью-Йорк десятого січня оголосить вирок е, Дональду Трампу. Йдеться про справу щодо виплати грошей за мовчання порноакторці Стормі Деніелс. Суд постановив, що Трамп має бути присутнім на засіданні за десять днів до інаугурації, а це безпрецедентний випадок в історії Сполучених Штатів. І очікується, що вирок не передбачатиме тюремного ув'язнення, але можливе безумовне звільнення. Прокурори наполягають на тому, що фальсифікація документації для приховування платежу була злочином. Але Трамп це все заперечує, ну, от, каже, що звинувачення безпідставні. То розвиток який тут буде, скоріш за все, виходячи ну, вже з практики вироків по тих розслідуваннях, які були стосовно Трампа. Не винен чи як?
Ну, то це просто апелятна процедура, але все, що розслідували під час першу судову справу, це не зміниться. Ну, ті факти, що існують, що він неправильно всі документи передав до, до штатного уряду, це досить просто, що всі бачать, і так вийшло у судовій справі, що немає ніяк це накрити. Одинока справа для президента є, що ані штат Нью-Йорк, ані федеральна судова справа хоче, щоб президент був в тюрмі, і я думаю, всі домовлені втім. Тільки що це не вистачає для президента, він би хотів бути зовсім невинним. Але, так як я казав, це справа вирішила, що цілий світ вже знає, які є процедури він мав в своєму бізнесі, як це є приклад, за, за чого він підписав до, до штатного уряду Нью-Йорку.
Скажіть, а американці, в принципі, ну, чіпляє якимось чином те, що обраний президент має проблеми з законом? Ну, підтвердження, не підтвердження, але тим не менш, звинувачення.
То виглядає, що не було проблеми, коли голосували, бо це було досить багато знано. Це тільки одна судова справа, є ще різні інші, які він повільнив з різних процедурах судових, щоб він не мав дістатися до таке розслідування, що сталося у штат Нью-Йорку. То, але ціла Америка знала, що це, ну, вони перший раз в історії голосували за фелона, щоб став президентом. Що це значить про його лідерство на майбутнє, ми, ми тоді побачимо. Але знову кажучи, що всі факти, які вийшли у судовій справі, вони лишаються як факти. Тут нема можливість перемінити їх. Просто в тім, що Трамп е, би хотів, щоб якесь чудо сталося і він став невинним, але це вже запізно таке робити. Хіба він би хотів себе, е, е, звернутися до губернатора штат Нью-Йорку, чи теперішнього, чи майбутнього, і е, він би міг помилувати Трампа.
Спасибі за ці роз'яснення, пане Андрію. Андрій Добрянський – це директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Він був на прямому відеозв'язку.